Як правило, медикаментозний риніт розвивається у пацієнтів, які страждають на вазомоторний риніт. Недарма вперше цей термін медикаментозний риніт ви почули саме у відео про вазомоторний риніт. А медикаментозний риніт розвивається у пацієнтів, які звикли до так званих судинозвужувальних крапель. Треба зазначити, що судинозвужувальних крапель існує дуже багато. Це понад дві сотні зареєстрованих лікарських форм, але всі вони мають одну суть. У них лише дві діючі речовини – ксилометазолін і оксиметазолін. Тому, коли пацієнт каже: «Лікарю, я лікуюсь різними краплями, я змінюю ці краплі, вони приносять мені тимчасове полегшення, але я не можу вилікувати свою закладеність носа без цих крапель». І тут роль лікаря полягає в тому, щоб пояснити пацієнту, що судинозвужувальні краплі взагалі нічого не можуть вилікувати, ні закладеність, ні риніт, ні запалення. Вони просто короткочасно, досить ефективно знімають симптом закладеності носа. І саме це приваблює пацієнтів. Вони думають, що якщо симптоми так ефективно знімаються, то настане час, коли їх не буде навіть без використання судинозвужувальних крапель. Але цього не відбувається, тому що до них дуже швидко виникає звикання і розвивається так званий рикошетний синдром. Коли чим більше ми капаємо крапель, тим більше нам їх потрібно. Тому що в перші дві години після використання крапель стає дуже добре. А далі може з'явитися закладеність носа, яка за силою більша, ніж та закладеність, що була до закапування крапель. І таким чином запускається це замкнене коло, коли пацієнт довгі тижні, місяці і навіть роки не може не користуватися цими краплями. Отже, підсумуємо все вище сказане. Якщо ви зрозуміли важливість і необхідність того, що від судинозвужувальних крапель все ж таки потрібно відмовитися і жити нормальним життям без них, у вас є три способи це зробити. Перший спосіб залежить лише від вас, і ви можете зробити це самостійно, якщо у вас немає надто тривалого досвіду використання судинозвужувальних крапель і немає якихось супутніх станів порожнини носа, наприклад, виражених викривлень носової перегородки.
А цей метод полягає у вашому вольовому рішенні. Кинув, перетерпів, якось прожив три, чотири, п'ять, шість, сім днів і забув про це. У мене є такі пацієнти, є й ті, хто робив це у своєму житті неодноразово і на довгі навіть роки забували про цю залежність. Два інші варіанти все ж пов'язані з відвідуванням лікаря-отоларинголога, який допоможе вам консервативним способом або хірургічним. Консервативний спосіб – це без крові, без операції, з оцінкою ситуації в порожнині носа, з урахуванням супутніх станів у носі, анатомічних, фізіологічних особливостей, шляхом призначення кількох груп препаратів, наприклад, антигістамінних препаратів, які знімають набряк у носі, але без закапування в ніс, а використовуючи їх всередину. Препарати, які запускають так званий мукоциліарний кліренс у порожнині носа. Існує таке фізіологічне А А утворення на слизовій носа, а також деякі інші препарати. Також лікар на прийомі, призначаючи ці групи препаратів замість судинозвужувальних крапель, навчить вас А А деяким таким певному стилю життя, про який ми говорили у відео про вазомоторний риніт. І, звісно ж, не без вашої старанності, зусиль і певної терплячості вам А А стане можливим надалі не використовувати судинозвужувальні краплі. І третій шлях, яким ви можете піти, пов'язаний із відвідуванням отоларинголога, це вирішення питання про хірургічне лікування. Існує кілька способів зменшення нижніх носових раковин і декілька інструментальних технологій, які ви можете обговорити та прийняти рішення разом із вашим оториноларингологом.